Друзі, привіт! Така уже у нас сьогодні клікбейтна тема, клікбейтний заголовок, ви вже вибачайте, але ніде правди діти, саме про це і будемо говорити, чому так бісить російська. Я думаю, що протягом останніх пару років у вас точно виникало таке відчуття, що бісить російська, і крім того, ви бачили дуже багато текстів із чи відео, чи текстів, чи ситуацій життєвих із дуже різкою реакцією українців на російськомовність чи на російську мову. Бачили в деталях описані історії, як хтось десь когось зустрів, чи в потязі, чи на вулиці, і спалахував конфлікт через чиюсь російськомовність, чи через російські пісні, чи ще через щось, і такий конфлікт завершувався в стилі «чемодан, вокзал, Росія» і все. Були взагалі якісь такі епічні історії, і дуже часто в цих текстах говорять таке, що ж робити з цими російськомовними українцями, як вони бісять і скільки можна. Були якісь взагалі епічні історії, наприклад, це було у вересні 22-го року, як у Франції десь дві жінки, дві українки заявили, що їх побив росіянин, він на них напав, бо, мовляв, він зрозумів, що вони українки, а тоді виявилось, що це той, хто напав, він також був українець, але він почув, що ті говорили російською, і він на них напав, хоча сам, тому що подумав, що вони росіянки, а вони подумали, що він росіянин, і тоді було дуже невдобно получилося перед французькою поліцією, що це українці самі між собою перебилися на підставі того, що вони використали мову як маркер свій і чужий, будучи і та, і та, і та сторона були при цьому російськомовними. Такі парадоксальні історії навіть ставалися. І зараз відчувається нова хвиля цих конфліктів. Російськомовні в Карпатах, російськомовні у Львові, російськомовні у Вінниці, російськомовний знову Київ і так далі. Відчувається, що це знову цей градус росте, росте і росте. Але у всіх цих історій є дещо спільне, а саме це емоційне тло. Така надмірна емоційність і тон, який межує із розпачем. Тобто у нас усіх в цих історіях є спільне відчуття. Зараз давайте я розкажу про себе, про свою власну фізіологічну реакцію на російську мову. Уже давно, особливо за кордоном, там, де є шанс зіткнутися із реальними русскими, тими запорєбріковими, не нашими.
У мене пітніють долоні, в мене пришвидшується серцебиття, і в мене таке якесь роздратування відчуття і відчуття всеохопного безсилля, що ти нічого не можеш в цій ситуації вдіяти. До речі, в моїй книжці «Драбина», в романі моєму останньому, там описані оці хороші русські, і дуже багато людей говорили про те, що вони навіть намагалися ці розділи, там де ці русські, швидко-швидко прогортати, саме через оце відчуття всеохопного безсилля, що ти не можеш з цією ситуацією нічого, нічого зробити. Ну, знайомі вам такі відчуття, така реакція на чиюсь російськомовність? Якщо так, давайте розбиратися, чому ж так складається. Тож спробуємо розібратися, чому ми так почуваємося. Тема не нова, тема уже досліджувалася, а саме, яка саме тема? Тема зв'язку травми із мовою. Ця тема досліджувалася не в контексті російсько-української війни, не в контексті російської окупації в Україні, але, наприклад, в контексті Другої світової війни тема досліджувалася. Я зараз трохи поцитую вам академічну статтю, яка була опублікована в поважному науковому журналі Applied Linguistics, прикладна лінгвістика. І там йдеться про зв'язок травми та мови. Взагалі, травматичні події, там пишеться, що травматичні події викликані людьми, якщо не йдеться про якесь стихійне лихо, а йдеться про людей, то вони обов'язково пов'язані із мовою. Наприклад, якщо ми візьмемо нашу війну, нам оголошували війну російською мовою.
Принято решение о проведении специальной военной операции.
Нас продовжують вбивати російською мовою.
Российской Федерации возросли кратно. Серьезным дестабилизирующим фактором
Ми чуємо перехоплення російською мовою.
Ха, прикольно. Это про то, что это ГЭС то, что разрушили?
Да.
І взагалі всі, без виключення, окупанти, ну, можливо, там якісь винятки, не знаю, але це російськомовні люди. Саме тому у нас із травмою війни, у травму війни російська, як не крути, російська туди вшита. Тобто через людей, які пов'язані із травмою, обов'язково існує мовний контекст. Від цього, якщо це не землетрус, не повінь чи не якесь стихійне лихо, а події травматичні, які пов'язані і викликані людьми, мовний контекст там завжди буде.
Далі я цитую. Зв'язок травматичного досвіду та мови складний та багатонаправлений. І тут я ще повинна сказати, що взагалі поняття, термін травма впродовж останніх десятиліть дуже сильно розширився. Якщо раніше про травму говорили в такому тільки медичному сенсі, то зараз травма – це дуже-дуже широке поняття, яке міждисциплінарне фактично стало. І в тому числі про травму можна говорити і в лінгвістиці. І ще цитата з цієї ж статті. Я вам дам лінк на неї. Не лише мова може бути причиною травматичних подій, але й травма, як наслідок, може сильно впливати на лінгвістичний репертуар людини, на її бажання вивчати певні мови, послуговуватись ними, або ж назавжди забути певну мову, чи навіть сховатись у мовчанці. Таких досвідів також достатньо описано у контексті німецької мови. Die, der, das, німецька мова не для нас. Так говорив мій дід, розказуючи мені про те, як його у школі примушували вчити німецьку, а діти цьому чинили спротив. Крім того, описані деякі досвіди людей, які зіткнулися із німецькою окупацією, або з депортацією, або зі стратами за час у часи Другої світової війни. Наприклад, Артур Гольдшмідт, такий був французький письменник, його дитиною вивезли із нацистської Німеччини, він розповідав, що, цитую, що в його лінгвістичній пам'яті німецька була позначена відчуттями неймовірного стресу, і навіть її тональність могла викликати страх за життя. І справді, коли ми говоримо про російську, ми вишукуємо, я не знаю, як ви, але я це постійно, якщо за кордоном особливо, то постійно вишукуємо якусь інтонацію, якийсь оцей акцент, і я намагаюся вгадати, це Запорєбрікова російська чи ота наша. Тобто, наскільки мені треба боятися, наскільки ця зустріч для мене неприємна, наскільки. Тобто йдеться тільки про градус. Те, що вона неприємна, це, очевидно, стає ось з перших відчуттів на рівні, тут я кажу, що це на рівні емоцій, ти не можеш з цим розумом нічого зробити. Взагалі, в часи воєн мова завжди служить таким шиболетом, його називається, як маркер своїх і чужих. Тому при евакуації поранених, за свідченнями бойових медиків, до поранених завжди намагаються говорити виключно українською мовою, просто через те, щоб людина дезорієнтована, людина травмована, не зрозуміла, що її евакуйовують свої.
Тому, до речі, і якщо ми говоримо вже ось ці про маркери свій і чужий, тому у перші тижні від повномасштабного вторгнення найпопулярнішим словом, яке прогриміло по всіх міжнародних медіа також, було, звичайно, паляниця. Хоча в Україні не всі громадяни України могли би сказати нормально паляниця. Ну і питання, як саме ми травмувалися? Чому це взагалі травматичний досвід? Я вже говорила, це пояснюється просто. Нам війну оголосили російською, нас продовжують вбивати російською, там, де окупація, тільки російська, української, там, де окупація, немає, тому що люди, я не думаю, що там виходять декрети про заборону української мови, але люди на рівні відчуттів відчувають, що послуговуватися українською небезпечно. Російська стає мовою насилля, мовою окупації. Чому ж, при тому не обов'язково самим бути в окупації, достатньо навіть розуміти, що це твоя країна і в твоїй країні таке відбувається. Не обов'язково, щоб травмуватися, бути в епіцентрі вибуху, не обов'язково бути в окупації. Чому ж не у всіх така реакція, ви скажете, що от у мене нема такої реакції на російську мову, російська та й російська, або ну, у мене сім'я там російськомовна, і в мене такого немає. Ну, тому що люди різні, і реакція на травму у всіх різна. Дехто переживає страшно травматичні досвіди і при цьому зберігає повністю свою цілісність і не відчуває, ну, немає в нього ніякої там залишкової травми, нічого такого немає. А дехто травмується через набагато слабші досвіди, тому що люди різні, і це в медицині це описано, що реакція на травму завжди індивідуальна. Чи буде так до кінця життя? Не знаю. Можливо, буде, можливо, не у всіх, тому що, дивіться, вище реакція на травму індивідуальна, можливо, комусь вдасться позбутися ось таких гострих емоцій, можливо, у когось вони притупіють пізніше, притупляться, і буде реакція інша. Але цього сказати ми наразі не можемо. І що робити? Найголовніше питання. Що робити, для чого ми з вами взагалі про це говоримо? Найперше, треба зрозуміти, що оця гостра емоційна реакція на російську мову найімовірніше є наслідком мовної травми. Депортація, радянська окупація, розстріли, репресії, розкуркулювання, колективізація, голодомор – це все травма поколінь. І це все, оце все, що я перерахувала, воно проводилось, відбувалося через російську мову також. Тому ось несприйняття, гостре презирство до російської мови у багатьох сім'ях передавалося поколіннями, через покоління. У деяких сім'ях це презирство передавалося через покоління, але деякі люди, як не парадоксально, зараз травмуються об російську мову за кордоном, будучи при цьому самі російськомовні. Згадайте описаний вище випадок. Що ж іще робити? Треба дати собі право на це відчуття, зрозуміти його природу і усвідомити, що така різка реакція на російську мову передусім пов'язана із ворогом, із травматичними досвідами, які нам принесла Росія, саме Росія, а не наші російськомовні українці, російськомовні громадяни. Так, російськомовні громадяни в Україні голосували не за тих, кого треба часто, або тягли російськомовний простір, російськомовний контент в Україну. Це теж є, це інша окрема тема, яка взагалі не стосується саме до оцієї реакції ненависті чи емоційного презирства такого, чи страху навіть перед російською мовою. Тобто треба собі усвідомити, що ця реакція пов'язана із ворогами. І взагалі, що ще робити? Досліджувати. Мені здається, що зараз багато тем щодо України будуть досліджуватися, можливо, хтось уже досліджує ці теми, але ось саме ця тема щодо емоційного несприйняття російської або щодо відторгнення всього російського, вона може в деяких інституціях або серед наукової спільноти вона може сприйматися як така, що має потенціал, що розколює суспільство. І я би була з цим обережна, тому що я так не думаю. Я думаю, що цю тему досліджувати варто, треба робити опитування, як ви почуваєтеся щодо російського, щодо російської, треба робити опитування, треба цю тему досліджувати, треба збирати свідчення, треба описувати ці свої відчуття, тому що найперший крок до подолання травми, найперший крок до примирення є усвідомлення цієї травми. Тому я думаю, що це дослідження цієї теми не працюватиме на розкол.
а працюватиме на подальше примирення і консолідацію в суспільстві. Ну, а про те, що призвело до цієї мовної травми, якщо ми говоримо про радянський період, я нагадую, що я написала книжку і зараз дуже рада на неї всюди посилатися, а не казати, що я пишу, пишу книжку і колись вона буде, так як я робила останні 2 чи навіть 3 роки. Тому я рада послатися на цю книжку вже так, вона є. Будь ласка, кому цікаво, «Мова-меч, як говорила Радянська імперія», ви можете цю книжку замовити, можете замовити з підписом і почитати, як ця травма у нас виховувалась впродовж останніх десятиліть, чи навіть, можна вже сказати, впродовж останнього століття. Дякую за увагу, пишіть коментарі, може хтось не погоджується, може у вас є якісь інші ідеї, може десь я помилилася. Пишіть і поговоримо в коментарях. Бувайте!